Часть 3. Може, ще піти костюм купити якийсь? А, давайте. Gubby знову пішов купляти якийсь костюм. Привіт! Привіт! Добрий день, точніше. Добрий день. Ви ще не вернули за не слова більше. Хоча у мене грошей немає. А давайте я вам бомбу дам, а ви мене відпустите. Давайте. Давайте оцей костюм. Окей, добре. Да, я би не сказав, що це хороший костюм. Ну, тако нормальний? Нормальний. Кстати, що в тебе грошей немає? А, мене із дому вигнали. Неважно. В общем, вам бомбу? Так ти ж нічого не дав. Ну, не знаю, в мене грошей немає. Я не зміг вам дати. Следующого разу віддам. Він вирішив провірити. Gubby вирішив провірити свої навики або скіл в боротьбі. І він оказався просто бомбезним. Ех. Після цього він вирішив піти. Хі-хі-хі-хі-ху, ва-хі-хі-хі-хі. Ва-хі-хі-хі-хі-ху. Пропусти. Добрий день, я хочу вам вернути. Вот, Gubby, спасибо. А, за що ви хочете купити? Я хочу якийсь костюм ще раз купити. По-моєму, це хороший костюм. Ну, ладно. Сім, ладно. У мене немає вже точно чим платити. Так ти ж заплатив. А, точно. Ну ладно.
Від грусті він сидів на лавочці і понімав, то, що він ніколи не досягне успіху. Він навіть тримав губі, правда, мертвого, ну нічого. Но потім він поняв. Я должен правити світом. Я піду візьму. Я зараз одягну таптапера. Їм буде капець. Ідем вбивати. Він нас ощущав, як будто він вбиває якусь дивного гуфі. Gubby. Ну, блін. Ой, чорт, в нього забрали не меч. Але потім він знову появиться. Ой, нет, він не зміг пользуватись мечом. А це означає то, що ти-ти-ти-ти. Бум! Ох, де я? Я на цьому рівні. Яке зараз время? Точніше, годин. Скільки зараз годин? Угу. 17:25. Стоп. Я спав 2 години. От я не можу. Ай! Поняти. О, мої брати! Мої брати! О, я не можу поняти. Либо вони спеціально це роблять, либо я не можу поняти. А за мною годяться guppy! Мої же брати. Все, я закрився. Ніхто не залізе до мене. Стоп. Ну я ж закрив себе в тюрмі. Ой, no! Я з ним. Нет. Ладно. Я тебе оживлю, братаник. Братаник, нам хватить на багато віків. Що, тоже хочеш, да? Тоже? А я тобі не дам.